Слышите, козлы, хозлы? Конечно.
Пытались э, подгадить и Краснодар, э, пытались подгадить нам украинцы изо всех сил.
Блять, охуеть! Вот в жилые дома садануло. Вот след прям над головой.
Российская армия бьет в ответ на террористические атаки Киева на гражданскую инфраструктуру нашей страны.
Это из-за плохой работы П В О в Киеве нет света, на заправках огромные очереди, а большинство промышленных и коммунальных предприятий остановились.
Мы и в восемнадцатом веке в Берлин входили. И снова войдем. И, кстати, Киеву тоже приготовиться.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні так багато буде скиглення, ниття, звинувачень України. Ми, зрештою, з вами завжди винні у розв'язанні війни. І нащо ми полізли і напали на Росію? Але, зрештою, найцікавіше, найпрекрасніше з прильотами, з тим, що відбувається за поребриком, друзі, ми вже вам назбирали і вже готові вам розповідати. Ви ж не забувайте на старті нашої програми лишати нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте і побачите, і, звісно, отримайте величезне задоволення від того, як страждають наші вороги. Тож, ну точно, точно, якби Росія не напала на Україну, то Україна б ще більше напала на Росію. Тепер можна було б зробити такий висновок із роботи російських пропагандистів. А інакше, як же пояснити, що російські регіони постійно кошмарять українців? Сьогодні дуже багато зведень про те, що куди прилітало по території Російської Федерації. Одразу як спойлер хочу сказати, що це і близько неможливо порівняти із тим, як ми живемо з вами. Від столиці і аж до інших українських регіонів, де немає світла, тепла, де все це відновлюється по кілька діб. Але росіяни були б не росіяни, якби не сприймали один безпілотничок як тотальну загрозу своєму життю. Я хочу нагадати, що такі зведення дуже темні, сірі, такі залякування. Це все для того, аби просто пояснити своїм упоритишам, ну чому, чому Росія продовжує бити по цивільному сектору в Україні. Не те, щоб це прям спрацьовувало, і вони могли знайти ці виправдання та аргументи, але так працює російська пропаганда. Ми не б'ємо просто так, ми б'ємо, захищаючи своїх.
Э, ну и юг России, да, об этом я в прошлом часе как раз говорил, очень много летело, это и, и, и Сочи, и Анапа, и вообще все, что только можно. В общем, пытались э, подгадить и Краснодар, э, пытались подгадить нам украинцы изо всех сил.
И, к сожалению, не обошлось без пострадавших, потому что ракеты прилете-, прилетали в том числе по э, жилым, не ракеты, в смысле, а дроны вражеские, по жилым домам. Э, и автомобилей много, кстати, сгорело. В общем, и имущество там поврежденного ого-го.
Подгадили так подгадили, сожгли несколько автомобилей. І це ще не все, ай-яй-яй, караул! Українці вбивають російськомовних росіян. Бандерівці вже добралися і до исконно русских земель, і вбивають там росіян прям в своїх теплих, освітлених русських оселях, русських ж ліжечках. Що сталося, запитаєте ви? Річ в тім, що в російському регіоні Адигеї повідомили про атаку українських безпілотників, які нібито навмисно, прям прицільно били по житловому будинку. Глава Республіки Адигея повідомив про удар безпілотника по цьому будинку та парковці із автомобілями в селищі Нова Адигея. Постраждало, мама мія, одинадцять людей. От тільки, ой, як же незручно і з часом вийшло, коли аналіз відео із місця показав, що до будинку потрапив не український безпілотник, а російська ракета протиповітряної оборони.
В ближайшие недели две я не выйду на работу, блядь. <laughs> Это пиздец.
Блять, охуеть! О, это пиздец. Ебаный в рот.
Я могла вам збрехати, що ось ми помстилися, вдарили як вони, але ви знаєте, що це не наш стиль, і в цьому немає жодного сенсу. Один будинок проти всієї країни, яка страждає, ні, це точно не та ціна. Але якби Україна не била по Росії, то й Росія би не била у відповідь по Україні. Але зачекайте, Росія ж перша почала бити по нам і робила це роками. двадцять другий, двадцять третій, і все безкарно. То як же так, яка же відповідь? Ой, все, та то другое, каже нам російська пропаганда. Зараз вони авральними темпами намагаються переконати своїх, що Київ мерзне, бо... А, точно, Києву не треба було нападати на Москву. Ну і, звісно, бити по житловим кварталам росіян, по яким ми і так ніколи і не б'ємо, як і по резиденції Путіна на Валдаї. Навіщо бити нам, коли є чудове, фантастичне російське П П О, аналогов нет? Он як в Адигеї, де очікувано збрехали все, повісивши на нас.
По украинским военным тылам. Взрывы в Сумской и Харьковской областях, среди целей критически важные объекты, работающие на нужды ВСУ. Российская армия бьет в ответ на террористические атаки Киева на гражданскую инфраструктуру нашей страны. И вот очередное подтверждение сущности режима Зеленского. Украинские боевики ночью атаковали Адыгею, прилет БПЛА по поселку, попадание в многоквартирный дом, пожар, часть квартир выгорела дотла. Как сообщил глава республики Мурат Кумпилов, пострадали одиннадцать человек, в том числе двое детей. Им оказывают всю необходимую медпомощь. Их жизни вне опасности.
Ну це ж як цікаво виходить. Ну кожен раз вони б'ють винятково і тільки по В П К. Тільки і все. Я дико перепрошую, я щось не знаю про свою квартиру, в мене дрони збираються, чи фламінго в мене гніздяться. Чому, якщо вони прицільно б'ють і не воюють із цивільними, то холодно і темно нам? А навпаки, коли наносяться удари по Росії, то київський режим, этот Зеленський, этот єврей-нацик постійно хоче вбивати і вбивати наших недосусідів. Зрештою, я вже сказала, та, що в Адигеї то був не наш безпілотник. Незалежні осінт-аналітики провели аналіз і встановили, що білий димовий слід, який видно у будинку в момент удару, що він вказує на зенітну ракету П П О. Крилаті ракети та дрони, які запускають Збройні сили України, таких слідів не залишають. Зрештою, я хочу нагадати, що наша війна, вона відрізняється від всіх попередніх сучасністю. Є супутники, це все відслідковується і кожен раз від першого дня. Коли росіяни хотіли на нас повісити свій вісяк, приходили аналітики, які показували: ні, ви піздюнькаєте.
Ракета только что прям перед лицом пролетела. Аллаху акбар. Вон в жилые дома садануло. Вот след прям над головой.
Тож підіб'ємо невеличкі підсумки. Виходить, що росіяни дуже люблять скидати на себе ракети, каби, свої ж безпілотники, які туди повертаються. Ну, винні в тому, як завжди, звісно, українці. Бо якби українці просто погодилися померти, не чинити супротив, ну наскільки було б простіше, правда? Але щоб ви просто розуміли, наскільки Бог, зима, природа, всесвіт на нашому з вами боці. Дуже часто ми фокусуємося тільки на наших проблемах, і це нормально, бо ми виживаємо. Але зима абсолютно категорична та безапеляційна до росіян. І окрім того, що в них є цілі регіони, які заметає і які замерзають, ще зима б'є по російській інфраструктурі. Наприклад, сьогодні в Новосибірську просто нежданно-нігадано, без анонсів та попереджень в них впав торговий центр. Склався як картковий будиночок. Надзвичайна подія сталася через сильне снігове навантаження. За останніми даними, Постраждало декілька людей. Ну і ще один чоловік може просто перебувати перед завалами. Не густо, але вже як є. Очевидці розповідають, що відвідувачі встигли вивести буквально за останні лічені хвилини до обвалу. І, за їхніми словами, найбільше постраждали найнижчі магазини, ну це ясно, воно все складалося. Але найкумедніше – це те, що, виявляється, в Росії так легко можна побудувати торговий центр самовільно. Бо кажуть, що в тому Новосибірську, принаймні мерія клянеться Путіном, ніхто дозволу на будівництво не давав. Тож, якби щось подібне трапилося в Україні, що б робили наші українські телеканали? Ми би збирали експертизу, марафони, спецефіри. Як зараз відбувається довкола енергетики чи війни, намагалися з'ясувати, що робити, які шляхи виходу, коментарі. Але життя в Росії росіянам не цікаве. Може, тому що воно не надто перспективне і світле. Російські канали і російські пропагандисти не беруть ці теми навіть до огляду. Ні, ви що? Куди цікавіше розбиратися, то хто ж вкрав тепло та світло у українців, наприклад, як робить Скабєєва. Варіанти такі: Зеленський, Кличко, Сили протиповітряної оборони, Міндіч, Цукерман, ну і, звісно, Тіна Кароль. За версією російських пропагандистів, винні в усьому, що з нами несеться, всі й одразу. От тільки жодного разу ні не Росія. І в цьому, до речі, винні, друзі, і ми теж. Ну, не в буквальному сенсі ми, але багато хто з нас. Хто пише гнівні пости проти влади? Чи винна влада і має корупційні скандали? Так, але ними мають займатися правоохоронні органи. Хто перекриває дороги в своїх регіонах і районах, ви це робите для кого і для чого? ДТЕК вкрав ваше світло. Наш гнів ми перекидаємо не проти ворога, ми його розповсюджуємо на своїх. От Скабєєва і збирає всі ці реакції і видає їх за перемогу Росії. Може, для когось це відкриття, але в нас війна. Може, для когось відкриття, що поки ми жаліємося на температуру, на фронті, в принципі, не знають, що таке тепло, там інші умови. А дехто навіть втратив все, а не тільки світло в домі. І під все я кажу навіть не нерухомість. Я кажу про найцінніше, про людей, про коханих.
Егоїзм та, конф... та комфорт – от що цими днями чомусь обирають українці. Таке враження, що ворог нащупав наш нерв, нерв нашого настрою і тисне на нього. Тож єдине, що мені лишається сказати, а ну треба зібратись. Харанить, нема в нас виходу. Ніхто вам за першим телефонним дзвінком, перекриттям дороги не поверне те кляте тепло. Ніколи так, як раніше, не буде. Як до двадцять другого року, тепло, світло, безпечно, ні, допоки існує Росія. І не давайте їй, чорт забирай, звинувачувати своїх всередині своєї країни. Тут ворогів немає, тут є покидьки та злочинці. А ворог живе, я вам нагадую адресу, за поребриком.
Ну и Зеленский разжигает внутренние конфликты. Это как минимум неразумно. С таким заявлением выступил мэр Киева Виталий Кличко в интервью британской The Times. Кличко утверждает, что глава киевского режима отказывает во встречах и не хочет обсуждать чрезвычайную ситуацию в украинской столице. В городе без отопления пять тысяч шестьсот домов, и это почти гуманитарная катастрофа. Коммунальные службы не в состоянии поддерживать температуру, необходимую в этой связи. Они сливают воду из систем, чтобы попытаться предотвратить разрыв батарей. Но аварии происходят без конца. Претензии Кличко в том, что Зеленский перекладывает ответственность с себя на воздушные силы ВСУ, которые, по его данным, сбивают слишком мало российских ракет. Ну, то есть это из-за плохой работы ПВО в Киеве нет света, на заправках огромные очереди, а большинство промышленных и коммунальных предприятий остановились. Закрытые супермаркеты и даже Макдональдсы. Помните, в одном из них в сентябре двадцать третьего тогдашний глава украинского МИДа Кулеба пытался накормить бигмаком госсекретаря США Блинкена. И вот теперь тот же самый Кулеба признает, что энергосистема страны уничтожена и вернуться к нормальному режиму снабжения, который был, ну, хотя бы прошлой зимой, уже не удастся. Нардеп-гомосексуалист Гончаренко тоже пиарится на коммунальной беде. Гончаренко опубликовал прогноз погоды в Израиле, там плюс тринадцать. Гончаренко пишет, это столько же, сколько у нас. У них на улице, а у нас в квартирах. Так что Миндичу и Цукерману, это беглые воры-коррупционеры из команды Зеленского, им тоже не сладко. Единственным позитивным, как может показаться моментом в этой истории, стала <laughs> певица Тина Кароль, которая опубликовала извинения за свою издевательскую песню со строчками «У нас нет света, у нас нет воды». Сама песня обернулась волной хейта. Певица теперь утверждает, что таким образом хотела объединить нацию, а песню выпустила по собственной воле, а не по заказу из Банковой. Верим? Украинцы не верят.
Ну і на цьому ще не все. Виявляється, що Києву треба ще приготуватись. Тут вже каже Соловйов. <laughs> До чого? Ну чим ти, чорт старий, після цієї зими можеш нас здивувати? Що ти можеш такого зробити ще із нами, щоби ми сказали, нічого собі, да вони навіть ще не починали. Але цього разу дід на нас образився за стенд в Давосі. Як ви знаєте і розумієте, в принципі, росіян в Швейцарію як не пускали, так і не пускають. Кирило Дмитрієв – единственное исключение. Так от, на цьому стенді, який підготувала українська сторона, українці просто зібрали золоті анали висловів цього чорноротого, де він погрожує всім в Європі знищити, захопити, прийти. Тож здається, що після цього вілевкому він точно ніколи не отримає назад. І от він чомусь образився на нас і заодно на європейців. І вирішив, що втрачати вже нічого, тож продовжив просто всім погрожувати.
Вот мне очень нравится, как сейчас на стенде в Давосе пугают европейских кретинов, в частности, и моей фразой. Нам снова придется уничтожить Берлин, войти в Париж и Вену. Владимир Соловьев, телеведущий и кремлевский пропагандист, шестнадцатого декабря две тысячи двадцать пятого года. Слышите, козлы, хозлы? Конечно. Вы только начало фразы забыли поставить. В случае агрессии Европы. Они же ставят задачу уничтожения нашей страны. И в ответ нам придется так делать. Так было всегда в нашей истории. Это будет не в первый раз, поэтому снова. Мы и в восемнадцатом веке в Берлин входили. И снова войдем. И, кстати, Киеву тоже приготовиться.
От в мене тільки риторичне питання, а до Києва і до інших європейських столиць, міст ви будете ким чи чим йти? Фанерними какими-то солдатиками, повсталими СВОшниками із пекла. Незважаючи на те, що зараз справді на українських фронтах чимало цих покидьків, в цілому здається, що в Росії не так, щоби була лавка запасних безкінечна тих, хто мріє долучитися до армії мертвих. А ще в самій Російській Федерації, в тилу є величезна проблема, що ті СВОшники, які вижили, якимось чином опинилися в російських регіонах, а це треба розуміти, і з важкими пораненнями, з контузіями, здорових серед них немає, то вони нікому там не потрібні. Зараз лунає дедалі більш така неприкрита правда, вже навіть від зетватників, які розповідають про долю тих самих СВОшників, яких викинули на обочину житті, без виплат, без реабілітації, без підтримки, без поваги і без працевлаштування.
Десь в тилу Росії виходить, що ходить чверть мільйона покидьків, тих, які вміють і люблять вбивати, а держава на них забила. Тож, як ви думаєте, скільки часу пройде, перш ніж хвиля суцільного криміналу накриє Росію?
Одного из подразделений администрации президента Новиков сообщил, что двести пятьдесят тысяч фронтовиков, которые вернулись на гражданку, нигде не работают. Вроде бы у нас есть замечательная Анна Цивилева, Фонд защитников Отечества. А как вот, что же это такое происходит, что мужчины возвращаются, а работать не идут?
Как и во многих других проблемах, недостаточно создать фонд, чтобы решить проблему. Как ни поразительно, да? Значит, первое. Кто-нибудь занимается реабилитацией людей, вернувшихся с войны? Вопрос риторический. Я сколько участвую, я не только сам не встречал, но даже не слышал, чтобы кто-то из моих коллег, вернувшихся с войны, перед возвратом в гражданскую жизнь были какие-то реабилитационные мероприятия ему проведены. Когда вернуться в гражданскую деятельность, человеку нужна реабилитация. У нас по этому поводу ничего не делается. Ребята, как у нас с оплатой труда? Вот вы вчера говорили, сколько там индийским дворникам платят?
сто тысяч рублей плюс проживание, плюс пропитание, плюс проезд, плюс курсы русского языка бесплатно.
Угу. Мне одному смешно. То есть, мне кажется, что если все эти условия предложить русским мужикам, бесплатное проживание, проезд, сто тысяч рублей, мне одному кажется, что из глубинки не двести тысяч, а гораздо больше людей подтянутся.
Я, я конкретно могу сказать, летом я подходил к дворникам, видел, что русские дворники, я подходил, спрашивал в Москве, сколько получают? шестьдесят тысяч они получают, минус из этих денег. Они за свои деньги оплачивали место, койко-место в общежитии. Совсем не те деньги.
Здається, що в Росії цінують всіх, окрім росіян. Але при тому вони ще й потім починають скаржитися на тотальну русофобію. Ну, ясно, з європейськими країнами, все західний світ, який ворожий до Російської Федерації, але ще й свої близькі сусіди теж чомусь не люблять Російську Федерацію. Давайте розбиратися, чому. Я, правда, щось пропустила, коли цей світ став настільки хижим та жорстоким, що якщо його не поділити на зони впливу між двома-трьома країнами, то все пропало. Чому треба інші суверенні держави, як це любить безкінечно робити Росія, наче пес обіцяти: мітка, це моє?
і забрати собі. Росія, розпочавши агресію проти України, тепер кричить, що вони готуються до агресії проти себе. Хоча це саме вони підпалили фитіль війни. І це чудово. Чудово, що шавки Кремля, найближче оточення Путіна, так відверто каже про свої плани та наміри. Чудово, бо й інші країни мають знати. Путін хоче, ні, навіть не ваші території, це стосується Вірменії, Казахстану, Азербайджану, ні. Не ваші ресурси, не ваші гроші. Путін хоче ваших людей, аби їх додати до своєї армії С В О і далі, і далі, і далі продовжувати воювати проти Заходу.
Быть, стать в этом трехполюсном мире важнейшим центром силы, суверенным, свободным, независимым, огромным. И все территории, которые мы не поставим под свой контроль, они не останутся нейтральными, они не останутся такими милыми, тихими Швейцариями, они станут форпостом других полюсов, и в первую очередь более конфликтного полюса С Ш А. Поэтому нельзя согласиться с существованием суверенной Армении или суверенной Грузии, или суверенного Азербайджана, суверенного Казахстана, суверенного Узбекистана, Таджикистана, Киргизстана. Ничего суверенного в этой новой модели существовать не может. И либо они будут под в нашем лагере, частью нашего единого союза, либо они станут плацдармом Запада или Евросоюза, или Америки, или в каких-то, при каких-то обстоятельствах Китая.
Зрештою, представники всіх цих країн обожнювали десятиліттями цілувати в дупу Путіна. Цікаво, як вони тепер будуть це робити. Ну, наприклад, з Азербайджаном все ясно, вони давним-давно Москву поставили на місце. Час і іншим державам сказати своє слово. Чи хочуть вони бути сателітами та територією, зоною впливу Москви, або хочуть відправити Путіна за руським воєнним кораблем. На цьому, друзі, в мене все, але я наполегливо рекомендую вам. Обов'язково не забувайте, лишайте свій лайк в якості підтримки цьому ефіру. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. Ну і, звісно, коментуйте, почуте і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!